Всім привітик! Коротенька відюшечка майстриньки. Створюю я шедевр з кульок. Це вже конкретно шедевр. От мої кульки, більше вам не покажу, звісно, близько, буде близько пізніше. І я якраз почала вишивати четверту. Складнувата сніжинка, бо тут і техніку хрестика я трохи змінила. В порівнянні, наприклад, з оцими красотульками, ну, я не знаю, як ви їх маєте видіти, о, то, звичайно, сі красотульки набагато складніші. Одна сніжинка забирає у мене майже весь день. Ну, тобто, я після неї не знаю, чи ще щось зможу вишивати. 40-й каунт, от мій майбутній пінкіпчик для шкатулки, просто я ще не купила тампончик. Отака красота. І будуть ці створювати кульки, видите, будуть ще і такі в мене, і такі в мене. Ось ці ниточки, які я вам показую, тут в мене нова коробочка стобілки і голочки. Я вже так зберігаю, в мене є дві коробочки, ножнички для металіка, суто я використовую осі. І буде у мене вишивати красота. Ну, складнувато, складнувато, отакий виворіт. Тут треба дуже все пильнувати, тут дуже дрібний каунт, міліметровий хрестик. І ще й міліметрові сваровські, але дивіться, яка то красота буде. Ох, вже кортить мені почати свої <laughs> красотульки на самому каунті. Насолоджуйтеся, любуйтеся і всім папусик.